Ми, будуючи свій будинок, робили практично все вперше в житті, не маючи до цього жодного досвіду на жодному етапі робіт. На деяких етапах ми навчалися та робили, а деякі спрощували, наскільки це було можливо. Під час же зведення паркану я хотів отримати гарні цегляні стовпи, але дуже не хотів вчитися кладці цегли під розшивку, вчитися робити саму розшивку і витрачати масу часу на саму кладку. Ми вирішили цю задачу неймовірно легко і просто, при цьому отримавши відмінний результат. На саму кладку п'яти стовпів у нас пішло менше часу, ніж ми з Наталкою зазвичай витрачаємо на ліпку вареників. Не вірите? Дивіться! І так, ми купили декоративну цеглу, яка має спеціальні пази. За допомогою цього з'єднання конструкція виходить цілісною. Наталка не витримала і вирішила зібрати пару рядів, подивитися, як виглядає стовп. Такий собі лего-конструктор для дорослих. Складання дуже просте, але є певні тонкощі.
Получилось?
Має бути непогано. Що ж, до діла. Фундамент у нас тридцять на тридцять сантиметрів. Арматура знаходиться в центрі та створює квадрат десять на десять сантиметрів. Перший ряд укладаю на розчин та виставляю в усіх площинах. Дуже важливо виставити перший ряд ідеально по горизонту. Від нього залежатиме вся подальша кладка, точніше вертикальність стовпа. Наводжу марафет. Фундамент можна було зробити і на кілька сантиметрів менше. Залишаю застигати. Розчин роблю густим, він надає елементам кладки плавати. Цегла займає свою позицію і вже нікуди не дінеться. Ця цегла через свою форму і вкраплення кольору досить крихка, хоч і застосовую гумовий молоток, без браку не обходиться. Тест другого ряду. Кожен наступний ряд збираю у протилежному напрямку відносно попереднього. Так буде дотримуватись перев'язка та правильний зовнішній вигляд. Супер!
Розчин ще не підсох, а Наталка не витримала і стовп вже вгору погнала. Оскільки на вулиці було дуже спекотно і розчин швидко схоплювався, вирішили всі стовпи вигнати до першої перемички та підготувати всі необхідні матеріали під перев'язку. Мені цей етап будівництва паркану найбільше подобається. Все і легко, і швидко. Збирання стовпа дуже захоплює. Тут головне не забути про закладні і не погнати їх далі. Та-дам! Клас! Нарізаємо метиз. чотирнадцята шпилька виступатиме в ролі закладних для фіртки. Щоб дізнатися, чому саме шпилька, а не арматура, підпишіться на наш канал прямо зараз, і в одній з наступних серій я покажу, в чому секрет. Також в цеглі роблю пропил для шпильки. Звичайний круг по бетону чудово з цим справляється. На кінці накручена гайка, щоб наш метиз в майбутньому не вирвало з бетону. І поки я відійшов на кілька хвилин, Наташечка вже вигнала пів стовпа. Ось вам і наочний приклад швидкості та зручності цегли типу Лего. Ну що, покажемо, як швидко зібрати стовпчик. Наступного дня після застигання розчину сміливо можна гнати стовпи вгору. Власне, що і було в планах. Ця цегла зручна в кладці і не вимагає розшивки, але має суттєвий мінус – вона крихка і не перев'язується за допомогою розчину, тобто несе більш декоративний характер. З цієї причини я застосовую чотири прути восьмої арматури замість одного. Плюс у парі з розчином високої марки стовпи вийдуть міцними. В принципі, такий стовп витримуватиме практично будь-які штатні навантаження. Сам блок з одного боку має ребро, яке виступає в ролі капельника, і ця сторона повинна бути внизу. Завдяки крапельнику під час дощу вода не потраплятиме всередину стовпа. З іншого боку ребра немає. Тут воно є, а тут ні. Це верх.
Не без браку. Попався блок із шматком круга від болгарки. Як він там опинився, залишається тільки гадати. Доведеться замінити. Насправді цегла на диво хорошої форми і перепад становить один-два міліметри. Покрутивши ряд, можна вивести цю неточність на нівець. Ця цегла продається парами. Кожен другий є дзеркальним відображенням першого. Це дозволяє виконувати візуальну перев'язку між рядами. У перший ряд стовпа укладаються чотири правих блоки, а в наступний чотири лівих блоки. І потім усе повторюється. Ось і знайшлася пара нашій цеглині. Тут півкруга і тут півкруга. Ось так буває. У нас змагання, хто перший викладе стовпчик. Бойова нічия. Якщо перший ряд змонтовано правильно, стовпи виходять ідеальними по вертикалі. Але якщо все ж таки буде десь неточність, кладка має можливість незначного коригування. Ось тепер чудово. Стовпи піднімаються з неймовірною швидкістю. Час йде тільки на підрізку блоків під закладні для фіртки, воріт та прольотів самого паркану. Роблю вихід закладної труби під домофон.
А тут підготовка під перемички для огорожі. Усі закладні готові. Можна заливати стовпи. Моя пропорція. Ледь не забув. На одному із стовпів під самим верхом ще роблю закладну для верхньої фіксації майбутніх відкатних воріт. Це просто шматок труби із арматурою на одному кінці. Виглядатиме це ось так. Хвіст при необхідності буде обрізаний в момент монтажу самих воріт. А про автоматичні ворота можете подивитись в одній з наступних серій. Розкажу, як легко і просто самому зварити та встановити відкатні ворота за один день. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цю та інші серії. Самі ж стовпи завершую ось так просто, заливши розчин по вінця в рівень з кладкою. З кришками для стовпів у нас виникли проблеми. Завод чомусь робить тільки двохсхилі кришки, а вони на стовпах нам зовсім не подобаються. На період пошуку тих, що нас влаштують, я закрив верх поліетиленом від дощів. Довго шукали, але все ж знайшли. Тепер замінюю на чотирьохскатні бетонні кришки розміром сорок на сорок. Ніяк не фіксую, оскільки кожна з них важить понад десять кілограмів. Вітром точно не здує. Вони надають завершеного зовнішнього вигляду, плюс захищають від опадів.
До речі, добре, що ми взяли цегли для стовпів із запасом. Це важливо, оскільки браку було відносно багато. Сам завод частину блоків привіз з різного роду дефектами, плюс через свою крихкість при доставці і в момент кладки теж деякі розкололися. Загалом роботою з матеріалом та результатом ми залишилися задоволені. Так, для справки, ця цегла називається цегла кая і виготовляє її завод «Монолітбрук». Про фундамент для цього паркану серію ви можете подивитись прямо зараз, перейшовши за посиланням внизу під відео. Саме відео вже доступно до перегляду. Про фіртку, відкатні ворота, фінальну зашивку паркану буде окрема серія найближчим часом. До речі, також буде безліч відео про наш будинок з газобетону. Цікаво? Підписуйтеся та приєднуйтеся до нас прямо зараз. Це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!